Вітаю, шановна кадрова спільнота. В ефірі з вами Кадрова кава і я її ведуча, шеф-редактор проєктів Кадровик крапка ю а Вікторія Ліпчанська. Сьогодні я вас вітаю з міста Дніпро, і в нас доволі цікаве запитання. А запитання знов, як завжди, від практиків-кадровиків, <laughs> практиків кадровиків, і вам воно буде цікаве з приводу того, як не слід робити. З чого саме це запитання? Чи потрібно за бажанням або не за бажанням працівника компенсувати додаткову соціальну відпустку для дітей, да? Тобто та відпустка, яка надається відповідно до статті дев'ятнадцятої Закону України про відпустки. В нашій ситуації сталося, в наших клієнтів сталася така ситуація, що вони вирішили не компенсувати таку відпустку з огляду на те, що у працівниці може бути новий роботодавець у дві тисячі двадцять третьому році, і вона за новим місцем роботи використає таку відпустку. Тому при звільненні таку відпустку не було компенсовано. Чи правильно вчинив роботодавець? Ні, неправильно. Відповідно статті вісімдесят третьої Кодексу законів про працю України, дана відпустка має бути компенсована працівникові, як і відпустка щорічна основна та щорічна додаткова, і компенсується вона незалежно від волевиявлення такого працівника, а також незалежно від того, що подумав такий роботодавець, використається така відпустка наперед чи не використається. Ваше завдання виконати норму закону статті вісімдесят третьої, тобто компенсувати таку відпустку. Більше того, ситуація полягає, складна, складність ситуації полягає в тому, що новий роботодавець такої працівниці буде знати, що при звільненні їй мали компенсувати таку відпустку. І в будь-якому разі таку відпустку за дві тисячі двадцять третій рік працівниці вже надавати не буде. Тому або за бажанням працівника, або не за бажанням працівника порушувати законодавство про працю ви не можете. Дійте відповідно до норм чинного законодавства, не порушуйте його, і зустрінемося з вами ще сьогодні на вечірньому ефірі, який ми будемо проводити з приводу нуль п'ять ставки за сумісництвом. Всіх чекаю на ефірі, слідкуйте за нашими оголошеннями щодо цього ефіру сьогодні. І всім бажаю тихого, мирного дня і продуктивного робочого часу.